Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в 11 класі вивчаємо тему Прийняття Конституції України. З виникненням нової української незалежної держави після акту проголошення незалежності 24 серпня 1991 року сталося так, що в Україні в той період часу далі діяла Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки ще з 1978 року. Єдина особливість, що всі ті статті, які суперечили акту проголошення незалежності, з тієї Конституції були вилучені, а все інше, що не суперечило, воно лишилося і далі діяло. Але зрозуміло, що для нової держави потрібна нова Конституція. І в Верховній Раді ще в 1990 році утворилася комісія конституційна, яка, власне, готувала новий проект нової Конституції. Ну, тому що реформувалася країна, була перебудова. А коли стала незалежність, зрозуміло, те питання стало ще актуальніше. І та комісія вже на 1992 рік утворила проект нової української Конституції. Але той проект залежав від деяких чинників, а саме від чинників від найвищого державного керівництва. А в той період часу, власне, Леонід Кравчук, який намагався бути президентом і вирішити всі найважливіші питання в державі, власне, вважав, що Конституція в першу чергу повинна створити президентську республіку, в той період часу, як переважна більшість депутатів в Верховній Раді вважала, що згідно Конституції ще Радянського Союзу, Радянської Конституції, Україна повинна бути парламентською республікою. І йшла, власне, постійні суперечки відбувалися щодо того, якою повинна бути Конституція, якою повинна бути українська держава. І внаслідок тих всіх суперечок, а до того ж накладалися політичні різні суперечки, пов'язані із економічними реформами, із проектом державотворення. І все це виявилося в тому, що вже через рік, в 1993 році, просто-напросто про той проект і про ту Конституцію просто забули, просто-напросто було людям не до того, українській правлячій еліті. І багато хто був зацікавлений, щоб був статус-кво, щоб була невизначеність, хто які, як то кажуть, повноваження в державі має. Але коли новим президентом став в 1994 році Леонід Кучма, знову ж таки Леонід Кучма хотів мати тепер нову конституцію, тому яка б надавала йому більше повноважень. Але з іншого боку, в Кучми з'явився яскравий конкурент, політичний опонент Олександр Мороз, керівник лівих сил, голова Соціалістичної партії. Він навпаки вважав, що краща Конституція 78-го року, що краще для України парламентська республіка, парламентське правління, що парламент повинен і голова Верховної Ради повинен мати більше повноважень, ніж президент. І, власне, разом із тим конституційним процесом, який ніби відновився, розпочалися нові суперечки, пов'язані, власне, з владними повноваженнями в українській державі. Зрозуміло, те загострення не пішло на користь ні одній з гілок влади і не пішло на користь українській державі. І, власне, в той період часу дві сторони все-таки вирішили, що потрібно шукати якесь порозуміння, що держава не може просто-напросто зупинити свої функції через певні юридичні суперечки. І в 1995 році між президентом і головою Верховної Ради, між Кучмою і Морозом був досягнутий конституційний договір, який, власне, розмежовував повноваження президента і Верховної Ради. Але з іншого боку, разом з тим конституційним договором, в той період часу вже в кінці 95-го року, а з новою силою на початку 1996 року розпочалася нова активна робота над проектом нової Конституції. Знову ж таки з'явилася Конституційна комісія, з'явився проект вже на весну 96-го року, але знову ж таки все погрузло знову в суперечках. Кучма, який мав, можемо сказати, зразок, Конституцію Російської Федерації, де були величезні повноваження Бориса Єльцина, де була суперпарламентська республіка, президентська республіка з величезною владою парламенту, що навіть, можемо сказати, останній цар Микола II не мав такої влади, як мав Борис Єльцин в Російській Федерації. А Кучма вважав, що він нічим не гірший, ніж Єльцин. Він в Україні хоче мати схожу конституцію, де би президент вирішив всі найважливіші питання держави. Що було каменем спотикання? В першу чергу каменем спотикання була виконавча влада. Хто повинен впливати на формування уряду? Раз. І, зрозуміло, впливати на формування політики виконавчої влади. Плюс, хто повинен очолювати і впливати на виконавчу владу в регіонах, в областях. Плюс ще інші ідеї щодо впливу на генерального прокурора, на Національний банк, на інші види політики, політичної діяльності держави. І зрозуміло, власне, знову ж таки були суперечки, Олександр Мороз і Верховна Рада, де переважали ліві сили, були не готові, щоб в Україні з'явилася така сама конституція, як в Росії, парламентська, президентська республіка з мінімальною владою парламента. І все це знову ж погрузло в нових суперечках. І тут, зрозуміло, час йшов, суперечки тривали, Верховна Рада ніяк не могла, як то кажуть, наважитися розглядати питання, пов'язані з Конституцією. І тут вже в червні 1996 року Кучма взяв ініціативу в свої руки, і вже був готовий указ про те, щоб в Україні, згідно, а це було дозволено законом, розпочати конституційний референдум. На зразок Росії просто висунути на референдум Конституцію, щоб населення її підтримало. Зрозуміло, як в той період часу значні важелі влади і впливу були в руках Кучми і його команди, то Верховна Рада побачила, що якщо вона буде опиратися, вона взагалі може втратити все. І буде так, як в Росії. Парламент з мінімальними повноваженнями, деколи просто-напросто такими церемоніальними. І все зосереджено в руках президента. І саме під впливом, під тиском того референдуму конституційного Верховна Рада нарешті зібралася і вже 27 червня розпочала активну роботу щодо нової Конституції. Та робота тривала і вечором, тривала цілу ніч, і коли українці нарешті пробудилися ранком, вони почули з засобів масової інформації повідомлення, що нарешті в Україні з'явилася нова Конституція. І всі певним чином було досягнуто такий український компроміс, коли дві сторони пішли на взаємні поступки, дві різні політичні сили пішли на поступки, ті ж самі комуністи погодилися на той ж самий синьо-жовтий прапор і на тризуб, герб, знак Володимира Великого. І все це дало можливість Україні все-таки отримати нову Конституцію. Згідно Конституції, Україна ставала президентсько-парламентською республікою, з сильною владою президента і сильною владою парламента. Був взаємний їхній вплив на формування виконавчої влади, на політику в регіонах, в областях. І таким чином можемо сказати, що до певної міри всі ті проблеми, пов'язані з Конституцією, в Україні були ніби остаточно вирішені. Хоча, зрозуміло, і Кучма, і Мороз тим компромісом були незадоволені, вони намагалися вже тепер з допомогою законів вкласти нове тлумачення, новий зміст в нову існуючу Конституцію 96-го року. А коли Кучма переобрався вже на другий термін після виборів 1999 року, В нього тепер з'явилася ідея збільшити свої повноваження, щоб парламент не заважав розвивати українську державу. Тому що в парламенті там постійні суперечки, чвари, а от президент він один, він знає, що робити в державі. Але з іншого боку, коли вже почав закінчуватися термін Леоніда Кучми, то оточення Кучми побачило велику небезпеку. Велика небезпека полягала в тому, що якщо замість Кучми, а закінчується його другий термін, буде хтось інший, і це може бути людина не з команди Кучми, не з їхньої, як то кажуть, правлячої тогочасної еліти кучмівської, то є велика небезпека втратити все. І всі важелі впливу, і всі важелі влади в державі. І зрозуміло, вже з 2022 року в Україні почали готувати проект політичної реформи. Якщо до того Кучма казав, постійно говорив, що йому мало влади, що він хоче більше, то вже наприкінці останні 2 роки свого правління він говорив, що багато влади – це погано, що президентська влада – це велика влада, яка як в нього це погано. Треба парламентську, президентську політичну реформу, конституційну реформу, щоб Україна тепер стала парламентську президентську республіку, щоб всі важелі влади були тепер в парламенті, Верховної Ради. Зрозуміло, значною мірою ті процеси були ініційовані з Москви, з подачі Путіна, тому що якщо сильний президент з сильною владою, це є певна чином небезпека, а якщо постійні чвари в парламенті, а їх можна дуже, як то кажуть, активно все це поширювати, то таким чином Україна стане кращою державою, кращою країною, де б Росія могла і більше, і ще більше і більше нарощувати свої впливи. Але вже політичну реформу і конституційні зміни ми будемо вчити вже на наступних темах, коли, власне, звернемо увагу на такий важливий процес, як Помаранчева революція. А сьогоднішньої теми опрацюйте параграф 22, 23 пункт 2. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!